Друзі, усім привіт! Приїхав я знову на Дністер, але цього разу в село Рудківці. Спочатку я мав заселятися на базу відпочинку «Батьківська хата», але у мене там не дуже склалося, не ті були умови, на які я розраховував, тому вирішив орендувати інший будинок, ну верніше не будинок, а номер. Вас хочу попросити підписатись на канал, залишити коментар під цим відео та поставити лайк. Ну що ж, йдемо заселятися. Ось так виглядає будинок, який я вирішив заселитись. І поки я буду заселятися, носити свої речі, я вам ставлю сюди шматочок відео, чому я не заселився в батьківську хату. Ось звідти ми прийшли. І тут є такі сходи прямо до самого Дністра. Також є пірс, катамарани, лодки. Ось, до речі, прокат, кого цікавить тут. І ось так виглядає тут пляж. Вода трохи з водорослями, але прозора. От, людей багато відпочиває. Так, зараз я обійду повністю всю територію, а потім підемо подивимося номера. Також є бесідка ось така на території. Тут є такий камін. Єдиний нюанс, що ви знімаєте за 250 гривень тільки стіл. Тобто може сидіти одна, друга і третя компанія. От, не дуже прикольно. Йдемо далі. Також у них тут кухня. Самому готувати не можна. Хоча казали, що можна. Ми набрали повну машину їжі, але таке. Ось тут знаходиться кухня. Можна замовити обіди, сніданки і вечері. Так, це все в номерах. Ось так виглядає місце, де ви будете обідати. І тепер підіймаємось трошки вище. Тут ще один корпус. Дитячий ось такий от майданчик. Так, йдемте подивимося трьохмісний номер, який нам надали. Це номер стандарт за 800 гривень. Ось так він виглядає. Одне ліжко. Тут двохспалка, вентилятор, маленький телевізор, чайник, холодильник і балкон. Ось так виглядає. З виглядом, ну, типу на двір. Ось такий от така куморка. Як тут сидіти, я не знаю. Таке собі. Номера, звісно, чисті, все прикольно. Але, на жаль, ми не можемо тут залишитись на цій території. Аванс нам не віддали, але таке, ми вже знайшли друге місце. Бо виходить, ми приїхали, набрали кучу їжі з собою, ми на 3 дні приїхали. А готувати немає де і немає куди ці продукти, виходить, діти. Тобто у них більше ця територія під те, щоб ви брали їжу. І те, що не сподобалось, що ви всі будете на купі. Тобто ось те місце, де я вам показував, де люди обідають, там збираються на вечір всі і там будуть сидіти. Якщо ви хочете, то можете взяти в оренду стіл в бесідці, 250 гривень коштує. Ну, але там так само ви будете не одні. Там виходить в одній бесідці 3 стола, а в другій бесідці два стола. Нам запропонували тільки одну альтернативу із-за того, що ми з маленькою дитиною. Це взяти столик, поставити його під забором і також давали мангал, але ми єдине переживали, що, по-перше, світла немає над головою, ну і по-друге, якщо піде дощ, то вам вже нема куди діватися. Ось. Тому ось такі умови, нічого такого казати не хочу, дивіться самі, вирішуйте, я вас так, в принципі, про всі нюанси попередили, ми так попали просто не дуже. Ось, тому йдемо заселятися в інший будинок. Ось номер, в якому я мав жити. І ось тут запропонували взяти столик з цієї бесідки, як я казав, 250 гривень за столик, але нам безкоштовно, але звідси його взяти, поставити ось тут під забором і користуватися ось цим мангалом. Як я кажу, тут світла немає, якщо дощ, то ну таке вже. Ось, єдине, що нас вже прям так збісило, скажімо так. Реально тут є бесідка, тут є столик. Для чого його звідси брати, ставити його? Головне не в бесідці сидіти, типу, поняли? Бо так гроші беремо, а можете столик поставити біля бесідки і все. Але, блін, могли б піти і хоча б на щось. Просто нам сказали, що тут можна їжу готувати. Добре, що я взяв з собою примус і маю як приготувати їжу собі десь в іншому місці. Але ми начебто знайшли будинок непоганий. По ціні приблизно те саме, там щось 800 гривень за номер, зараз вам все покажу. А з батьківською хатою, не знаю, таке собі. Якщо чесно, подивився в інстаграмі, у них так все гарно, так все прикольно, а коли приїхали, ну, мені не дуже сподобалось. За ці гроші могли б дати хоча б дійсно ту бесідку. А так, маємо, що маємо. Все, не будемо розстраюватися, ми тільки приїхали, тому йдемо заселятися в інший будинок. Також хочу вам показати палаточне містечко в селі Рудківці. Писали мені, чи можна відпочивати, де краще відпочити, чи приїжджають люди. Ось так все виглядає в Рудківцях. Палаток багато, машин нарахував, ну, десь 50 є. Ось, хто знає, де це знаходиться, то, як бачите, місця не так уж і багато і залишилось. Люди відпочивають, ось розставляють палатки, начебто проблем немає. Ось, але так як ми приїхали вже в домики, то будемо зараз заселятися і щось хочеться перекусити, бо ми тільки з дороги. Заходив в номер. Тут у нас одна спалка, двохспалка, це трьохмісний номер. Невеличкий ось такий холодильник, батарея. Також є телевізор. Все дуже чисто. Балкона тут, на жаль, немає. Але нічого, вигляд на дорогу. Головне, що тут все чистенько.
Так, матраси. О, нормальні ортопедичні матраси. І ось такий туалет. Душа немає, але, в принципі, все охайно і чисто. Ну, це кращий варіант, чим там, де ми мали бути. Все, номер на другому поверсі. Такий невеличкий номер, але мені, в принципі, все подобається. Головне, що тут чисто. Все, йдемо дивитися територію і також, що тут є ще на цій території. Номер ви подивились? Давайте тепер почнемо дивитися територію. Почну я з кухні. Ось така кухня дається, ну, на всю базу, але, як бачите, умови хороші, є вся посуда, чайник, мікроволновка, духовка. Тут мангал, ну, напевно, ним ніхто не користується. Ось такий великий стіл. Ну, він тут не один, бо є ще бесідки. Ось так це все виглядає. Ну, прикольно, що я можу сказати. В принципі, все є, що потрібно. А, і ось внизу навіть є плита, якщо потрібно. Обходжу територію і зайду потім, подивимося цоколь. Ось мангали при вході. Ось так виглядає. Ось тут номера, другий поверх номера. Тут є ось такі качелі та ще одна маленька бесідка, але тут не прикольно, бо сонце дуже. І ось така велика парковка. Так. В ту сторону йти не буду, там бесідка, але там відпочивають люди. Територія вся зелена. А ми вирішили ось цей стіл собі взяти і будемо тут проводити вечора. Так, і тут якесь будівництво, ну, можна сказати, така галявина, садок. В принципі, все. Територія невелика, будинок гарний, чистий. І йдемо ще зайдемо всередину. Номер я вам показав, ще покажу, як виглядає всередині будинок. Тепер заходимо в будинок. Ось тут ми поселилися. Трохи були на другому поверсі, але поселилися на першому. Є якісь диванчики. Ось тут також є в кожному номері є холодильник, а тут стоїть морозильна камера, дуже прикольно. Там, я так розумію, кімната для персоналу. Теж якась невеличка в них кухня, але я туди заходити не буду. Тут ось така топка здорова. І ось там також ще номера. Так, ми приїхали знову з Сережею на відпочинок. Поздоровайся.
Доброго дня.
Що там, як тобі ці номера? Як тобі будинок? Кажи свою коронну фразу на відуже.
Рібка?
На відуже, кажи.
<laughs> Я думаю, навіть дуже. Може бути. Ще зараз тільки заїхали. Саме головне, це ми зараз йдемо обідати.
Да.
Остальне вже роздивимося потім.
Ну, все, пішли. Гріємо курочку.
Нашу коронну курочку, яку ми
Да, яку ми постійно беремо з собою.
Покажи. Готово?
Дивися, яка. Ну, ще ні, ще треба чуть-чуть підігріти, хочу, бо що дівчата мало поставили.
Тут американські технології.
Мало, треба трошки, щоб воно було гаряче, під 100 грам. Зараз вив'ємо по 100 грам, а потім вже будемо дивитися номера.
І потім ці всі переїзди, я думаю, вони заспокояться.
Так, тут ж бачив з тими
Но, колотнеча вийшла. Ну нічого, хотіли як раніше приїхати.
розчарування. Це наш другий заїзд такий, що ми.
Угу.
Коли вже теж таке було. Ну нічого.
Ну, бач, нічого, головне, що ми цей будинок знайшли. І так, ми вже пообідали. Трошки ще з дороги покажу вам цей будинок. І ось тут є ось такий сайт і номер телефону. Кому буде цікаво, то звертайтеся. Поки що мені відпочинок подобається. Прикольні бесідки є, є мангал, є всі умови. Єдиний мінус виходить, що до води, ну, хвилин 5 йти. Якщо в батьківській хаті була прям вода близенько, ну реально там півхвилини, то тут треба трохи пройтись. Ну нічого страшного, зато гарне відношення, і це саме головне. Підійшов вже майже до берега, за 2 роки нічого не змінилося, кому цікаво. Ось різні номера, різні горки. І тепер давайте разом з вами подивимось, що відбувається на пляжі, що з палатками, що з будинками ви вже побачили. Ой, людей дуже багато. До речі, коли я минулий раз сюди приїжджав, то машини сюди не пускали, було краще, було багато місця. Тут залишився ще такий вагончик з пивом, мохіто, квасом і лимонадом. Кальяни всякі різні роблять. Ось, ну, жалко, що зробили такий спільний пляж, бо раніше машини взагалі не можна було, щоб сюди заїхати. Як ви бачите, палаток і машин досить багато. Чесно, вартість не знаю, бо немає в кого навіть тут спитати, але нічого. Одним словом, в Рудківцях з палатками можна їхати. Ну як можна, я не знаю, напевно, на свій ризик. Але люди відпочивають. В принципі, все нормально. Все, йдемо ближче до води, взяв з собою маску, трубку, будемо зараз плавати. Дивіться, як на Дністрі впала вода. Того разу, пам'ятаю, ось тут спускався. І десь ось тут от вже була вода. Ну, метрів 15, різниця є. Але зато більший пляж. Все, будемо купатись і відпочивати. Ой, але на Дністрі дуже добре. Такі гори, вода. Зараз ще попробуємо, чи вода тепла, і трохи пониряємо з маскою. Ну, а поки я буду купатись, загорати, ви подивіться відео з висоти, яка тут на Дністрі гарна природа. Приємного перегляду.
І так, я вже покупався трохи, десь біля півгодинки. От водичка не дуже тепла, але така нормальна, терпимо, можна сказати. Отак на хвилин 20-25 можна поплавати. Хочу вам показати трохи води. Вода, в принципі, прозора, але до метра. Так як вода впала, бачите, який великий берег зараз на Рудківцях. І тут буквально ще 2 метри і вже йде обрив. То сказати, що прозора, не можу сказати, але якщо так по пояс зайти, то в принципі нормально. Давайте зараз зайдемо. Ось бачите, я тільки зробив пару метрів, все, вже води по пояс і вже в принципі нічого не видно. Ось, але нічого, спробуємо ще половити рибу, можливо, вода впала, то може щось буде клювати, а може і навпаки нічого не буде. Це вже таке, це рибалка, тут же як повезе. І так, я вже покупався, покажу вам трошки обстановки на березі. Дивіться, скільки людей. Жара, звісно, просто жесть. Зараз прям самий обід. Дуже багато людей відпочиває, дуже багато і в доміках, і з палатками. Тобто рудківці взагалі переповнені, так сказати. Ось, вертаємось додому. Зараз посидимо, трохи відпочинемо, бо прям напекло так нормально. І потім підемо знову на пляж. Я взяв з собою мангал свій. Хочу так взяти мангал на пляж, дрова взяти, взяти спінінги і порибачити, і пожарити сьогодні по плану у нас перший день цей люля-кебаб робили домашній. Також, як я вже і казав, тут є прокат сапів. От, ну, ми запланували завтра. Коштує, до речі, 200 гривень за годину. Також залишилась ця горка, називається Дуга. Наскільки я знаю, на морі називалася Дуга. Коштує 20 дитячий і 50 дорослий. Тут різні екскурсії всякі, кому треба, поставте на паузу та запишіть собі номера. Йдемо то підійдемо ближче до горки.
Так, подивимося, як це все виглядає. Ось така горка є. Ну що ж, друзі, я вже покупався, спустився з тої горки, трохи так розбавив свій відпочинок. Зараз вернулись назад, дуже така сильна спека. І так, на перекус у нас ось такі бутербродики з помідоркою. Там ще внизу курочка залишилась, чесничок, огурчики свіжі, огурчики кисленькі, пивка трошки поп'ємо і все. І, напевно, трохи приляжемо після перекусу, так сказати, підготуватися до вечері. Ще вам хочу показати бесідку, тут є на задньому дворі, не знаю, чи нам вдасться її зайняти на вечір. От, людей трохи багато, але все одно місця вистачає всім. Ось воно. Ось так виглядає. Ось, дивіться, такий великий стіл, криша, світло. Ну, в принципі, нормально. Ось і тут далі вже номера. І ось вхід за цими колонами, де ми заходили, де я вам показував. І так, внесли мангал на берег, розкочегарюємо вогонь. Зараз будемо ставити кебаб. Вирішили пожарити на березі. Зараз все пожаримо і потім вернемося на нашу базу і вже на базі будемо вечеряти. Пробуємо другий раз, але вроді би виходить. Ось так виминаємо. Фарш купили в магазині, додали спеції. Гарно його вимісили на тістомісі і робимо йому форму. Він не має бути такий дуже грубий, але ось так от виходить. І тримається, і все. Надіюсь, що це буде дуже смачно на вечерю. І потім вам покажу його вже, як він виглядає на мангалі. Кебаб майже готовий. Дивіться, яка краса вже вийшла. Ще буквально хвилин 15 і він вже буде готовий. Оп, перевернемо. Ну що ж, друзі, на цьому моменті я буду закінчити своє відео. Вам усім дякую за перегляд. Обов'язково залишайте коментар під цим відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім пока!